Ластівочки, мої соколики, ось скільки кур'єр доставив мені сьогодні посилок. Ось ваші посилки. Ось ваша вдячність за мою допомогу. Мої ластівочки, мої соколики. Тут є із Вінниці, є із Німеччини, є із Франції, є з Італії. І ще 11 посилок чекають, ну, не чекають, а спішать мені сюди від вас в Київ. Мої красунечки, мої ластівочки, я вам безмежно вдячна за ваше добро і за вашу повагу і увагу до мене. Це ваші вітання з 8 березня. Іди, моя кицюшечка, іди, моя пташка, іди, мій хороший, іди. Не заважай, не заважай. В мене аж сльози на очах. І за те, що ви так мене поважаєте, так любите, за ваше добро. Всі, хто мої підписниці, мої підписники, хто зі мною, а вже ось 2 роки, 2 роки буде 5 квітня, буде 2 роки, як я в Тіктокі. А також, ну, в мене інші сайти були. І представте, яка маса гарних слів. І майже скільки 212 тисяч підписників, це за 2 роки. Ні один підписник не куплений, ні один лівий підписник немає. Я все своєю працею, своїм трудом і своєю допомогою, і своєю любов'ю до людей я це через те отримую. Звісно, ну, є від там просто дарять подарки, подарунки, є, ну, просто повагу, ну, все ж таки дарять подарунки за щось, ну так, ви згодні, за щось, мабуть, за мою допомогу. Я ніколи не виставляю своїх карток, щоб мені переводили гроші. Це для мене такий запрет, такий заборона. Ніколи я не випрашую щось. Людина сама собі може прислати, може не прислати, але від цього я не перестану вам допомагати. Якщо в людини немає там на даний час чим віддячить. Ви знаєте, що я і безкоштовно дивлюся, просто ви мені просто за порадою до мене звертаєтеся, і я завжди вам, якщо в мене є час, я завжди відповім. Мої ластівки, за ваше добро, за вашу повагу і увагу до мене, всім, всім моїм ластівочкам, хто захотів <laughs> мене поздоровить із 8 березня, а це немало, я думаю. І ще ж іде 11 посилок, бачу в путі. Я хочу витягнути ці чудові карти на 2025 рік. Це тут і від Світлани, від Наталії, і від Лілі. І ще навіть не знаю, від кого посилки. Я ще не дивилася навіть імена, бо кур'єр доставив. Хочу вам витягнути на 2025 рік ці чудові карти. Щоб ці карти стали вам гарною порадою, за ваше добре серце, за вашу увагу і повагу до мене. Ось Лідія, та, що хоче їхати з Італії додому, вона поїде і все буде добре. Так що <clears throat> бажання здійсниться. Це від неї теж є тут посилки. Ось, всі вам жезли в руки, щоб ви дійствували і щоб у вас нарешті настала ось світла полоса, щоб було радості, повні кармани. От іменно я вам бажаю повні кармани, щоб у вас був захист, щоб завжди світило сонце над вами і над вашою родиною. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузлом захист, здоров'я, кохання взаємне добром прив'язала. Мої ластівочки, дякую, дякую, ще раз дякую. Ви завжди можете до мене звертатися. Ви знаєте, що я і в 3 години ночі відповідаю. Я ніколи на вас не сердюсь. Тільки, будь ласка, не дзвоніть. Ну, дзвонити треба це, ну, в якомусь екстреному випадку. А так, я бажаю вам завжди бути зі мною. І я вірний друг. Я ніколи не бросаю людей, тому в мене і друзі є, з якими я вже дружу по 40 років, є по 35 років, бо я вірний друг, я преданий друг. Я ніколи не бросаю людей в біді. Через те ви мені віддячуєте. А всі ті слова, що я сказала за мирну угоду, ох, побачите, ох, як я влучно сказала, ох же ж як всі чиряки повискакують, ті, що не вірили моїм словам. Я таки підтверджую, що все буде так, як я сказала. А хто зо мною завжди, хто мені вірить, завжди буде багатий, щасливий, здоровий і кохання взаємне. Назавжди. Дякую.